Давайте зараз про на ваше питання краще відповім.
Давайте прочитаю вопрос, написано. А если я не хочу утром кушать, мне себя заставлять? Это я из чата читаю.
Ой, дякую вам. Ой, це так часто, я так рада, що є таке питання. Тоді в мене встречний вопрос, людина, яка задала це питання, хай вона напише, о котрій години вона останній раз вечеряє. А слідуюче питання читайте. Потім буде та відповідь, і я відповім на перше питання.
Так, про Choice пишут, постоянно предлагают ваше мнение про Choice.
Вона одна із тих компаній, яка почала писати легенди про свої БАДи. І із наданих сертифікатів було тільки санітарно-гігієнічний висновок, я вже не пам'ятаю, чи 20-го, чи 21-го року. Робіть висновки, я не буду нічого говорити, якщо можна.
Угу. Так, спрашивают причины появы папиллом.
Папілома – це вірус. Оліва вам в допомогу, беріть сміливо, не боячись, піпетку заливаєте. Якщо поліпи носоглотка, це через нос тільки працює. Взагалі я рекомендувала б не під язик, а в нос капати олію, оливу. Розкажу результат своєї дитини. Я ж, ви знаєте, не знаєте, я молода мать, 44 роки народила дитину. І 8 місяців у нього на спинці з'явився такий собі прищичок. Ну, я собі думаю, треба баню його, напевно, прижечь. Взяла вушну паличку, прижгла, цей прищик почав розмножуватися. Ну, я зрозуміла, що це вже, ну, зрозуміло, що з дерматологами, українцями я поспілкувалася, ми вже потім через фотографії і описовий такий момент підтвердилася моя гіпотеза про те, що це контагіозний молюск, це також вірусне захворювання, хворіють дітки, такий дуже прищичок собі з стержнем всередині, який, на жаль, наша сучасна медицина не має результатів лікування. Ну як, вони лікують, вони або азотом прижигають, або лазером прижигають, і все. Як правило, він після прижигання, як, до речі, і після баню, його не можна прижигати, він починає розмножуватися, тобто це не баню винувате, да, винна саме його така властивість для розмноження, як тільки він фізично відчуває якусь проблему на собі, да, до його існування, він починає розмножуватися, щоб його не вбили. Ну і я взяла 8-місячної дитині, Почала з пів піпетки під язик. Ну, в носик я зрозуміла, що такої малютки я не могла заливати на той момент. Зараз він у мене в 2 роки і 1 місяць вже заливає аж бігом. І, до речі, навіть не... Ну, плаче, звісно, коли гостра якась хвороба, температура, то плаче, бо воно коли запалення, воно дуже щипає, але воно дуже швидко і проходить. Розумієте? Тобто це можна перетерпіти, це недовго болить. От, і десь, напевно, на третій тиждень цей прищик виліз. Ну, але він не відпав, він просто висів, знаєте, таким гачечком. Ще через тиждень він взагалі відпав. І я навіть не знаю, на якому тижні ті малятка, які розмножилися, почали, ну, вони пропали. Тобто, я про що? Знаєте, який кайф працювати з БАДами? В тому плані, що ти завжди знаєш, що незалежно від того, який буде оливу давали, екстракт оливи, і з стевії, і без стевії, взагалі це не дуже велике значення має. От, саме приємне в роботі в БАДах з тим, що він дуже охватує широку, дуже широку кількість. Наприклад, якщо це вірус, велику кількість вірусів. Якщо це бактерії, вони працюють на дуже багато. Є ж там грам-позитивні, грам-негативні бактерії, вони зрозуміло, що працюють, ну, просто на бактерію. Тому що БАД, він природою утворений і він працює, він екстракт, він концентрат, і він цією великим дозуванням він працює на причину, ну як, або на розмноження, як в випадку з вірусом, да? Тобто олива, вона характерна тим, що вона не дає вірусу розмножуватися. Коли у вас вірусне захворювання і ви збиваєте температуру оливою, от уявіть собі, ну, це вже ми зараз в дебрі зайдемо, давайте не будемо так уже, якось ще поговоримо. Не хочу, не люблю сама дивитися довгі длиннющі ефіри і дуже швидко завжди люблю заканчувати свої вебінари. Тому, ну, ви зрозуміли, папілома – це вірус. Все, беріть оливу і на здоров'я пийте. Пийте, поки не повідпадає, плюс снаружи обробляйте баню.
Спасибо.
Знову-таки, якщо це дуже багато, можете просто прикладати ватний тампончик, якщо це одна-дві, просто ватною паличкою, якомога частіше, можна через годину кожну ходити і прикладати. От собі взяли кожну годину і контролюєте цю кожну годину, прикладайте, прикладайте, ну будете місяць робити, але ж ви отримаєте результат, це ж ви і знутрі, і снаружи працювали, у вас буде дуже швидко результат. Папіломи взагалі у нас дуже багато. Я сама після народження дитини мала, я навіть рахувала, у мене дуже обсипало, і зараз у мене тільки 2 чи 3 залишилося, але такі великі.
Найстаріша відпала, така вже, знаєте, була під мишкою, і маленькі, які, ну, взагалі вагітність дуже часто супроводжується папіломами. Хто народжував, то той знає, а особливо, коли тобі 44, то це взагалі. Їх було дуже багато, більше десятка, вони зараз вже майже всі відпали. Тому дай Бог.
Дякуємо. Ще таке питання. Як ви вважаєте, взагалі печінка чим може корисна? Бо багато кажуть, що треба вживати печінку, але ж вона має функцію детоксикації. Тара.
Ви просто про печінку маєте на увазі, напевно, якусь чи свинячу, свинну, чи телячу. Дивіться, це найголовніше, це вітаміни групи Б. Оце найголовніше, Б12. До речі, якщо у вас анемія, чому кажуть, у вас анемія, їжте печінку. Чому? Тому що є два види анемії. Або вона залізо дефіцитна, або вона Б12 дефіцитна. От спочатку, перед тим, як лікувати анемію, узнайте, яка саме. До речі, у нас шикарніша форма заліза, найкрутіша, яка може бути. Вона, до речі, не визиває закріпів. Дуже часто люди починають приймати залізо, і потім у них порушується стул. На цьому залізі ніколи такого не буде. Будемо щасливі, що у нас саме ця форма заліза. Тож, якщо у вас є проблема з печінкою, господі, з анемією, знайте, зробіть контроль анемії і будете знати, яка. Якщо це Б12, будь ласка, їжте печінку. Так, це детоксикаційний орган, але ми з вами повинні розуміти, що якщо ми з вами живемо десятки років, то свиня або теля живе, ну, скільки? Ну, рік, ну, 2 роки максимум, правда? Ну, корова, ну, максимум, ну, хай, ну це вже якщо, ну, коротше, ви розумієте, да, що тварина, вона не встигає настільки зашлакувати свою печінку. Це перше. По-друге, чому краще телячу? Тому що вона травоядна, вона не буде вживати ту кількість різних додатків до їхніх преміксів, раціонів. Там, коли свиню вирощують за півроку до кондиційної ваги, це одне. Коли теля росте на полі, їсть сіно, траву, його максимум можуть випоювати там чимось таким, з хімічними якимись домішками, і то це не буде критично, тому що це буде дуже, ну як телятина, вона кондиційна в півроку, все, її вже ріжуть і в такому плані.
Дякуємо. Повторите, пожалуйста, сколько норма витамина D?
О, ну слухайте, по-перше, якщо ви про наші стандарти українські, то там я зараз не хочу бути неточною, але там якісь такі цифри дуже-дуже смішні. Якщо ми з вами будемо розглядати літо, то і ви буваєте на пляжі, то вам буде достатньо навіть менше 1000 міліграмів. Середня цифра 1000 міліграмів – це ок. Ну так, да, по Не по Мінздравівським нашим Міністерству охорони України, ні. А от взагалі беруть стандарт Америки. Чому? Тому що у них є FDA, FDA контролює якість БАДів, він з 21-го року взагалі почав знімати з продажів ті БАДи, які не відповідають нормам по вітамінно-мінеральним, особливо комплексам, мультивітаміни і так далі. Тобто, якщо там немає тої норми. Я з вами сьогодні говорила про таку абревіатуру RDA, вона пишеться на європейських маркуваннях і на американських. Там завжди є відсоток від 100, тобто ви бачите завжди, читаєте там такий-то суплемент, циферка стоїть скільки мікрограм, і тут же відсоток від добової норми від 100%. Якщо той стовпчик весь перерахувати з процентами, тими всіма відсотками, ви в 100 вийдете. Розумієте, да? Ну, тобто, для людини в пору року осінь-весна 1000 міліграм нормально. Якщо це є проблема з кістками, засвоюванням кальцію, там ще щось, це може бути 2000. Якщо людина дуже важко працює, саме мозкова діяльність, плюс вона має надлишкову вагу, плюс вона в стресі, це може і бути і 4000. Тобто, ну, я просто не розумію питання про норми нашого Міністерства охорони, чи це просто ви хотіли взагалі почути, яка краще дозування. Добре, давайте далі.
Дякую. Какое сочетание наших БАДов и кавы? Який интервал между ними должен быть приема?
Кави?
Да.
Сочетання наших БАДів і кави. Ну, давайте так. По-перше, кава – це також БАД. Тому що кава, вона має в собі гриб рейші, вона має морингу. Моринга – це взагалі, як і лист оливи, це унікальні продукти. Дуже мало компаній, які працюють з цими ну, рослинами, будемо так це називати. Да? І якщо ми вживаємо каву замість одного з перекусів, а БАДи ми вживаємо разом з їжею до чи після харчування нашого основного, ми розуміємо, що для чого, як взагалі відбувається зниження ваги за допомогою кави? Ми просто перестаємо їсти, вибачте. Тобто, коли ми хочемо їсти, ми розуміємо, що ми поснідали, і тут ми знову захотіли їсти, а до обіду ще далеко, от ми взяли каву, випили. Те саме і ввечері, да? Ми пообідали, до вечері ще далеко, а їсти щось би хотілося, ми не будемо брати цукерочку, печенечку, булочку і так далі, і тому подібне, а ми візьмемо каву, чашечку і вип'ємо. До речі, не додаємо цукор. Про цукор і вітамін С ми сьогодні розмовляли. От. Ой, і кальцій, вибачте. От, тому, яка, ну як, ви можете, це БАД. Все, що я хочу вам сказати. Кава – це БАД.
Ну, в каве же есть кофеин, а говорят, что кофеин с БАДами нельзя, да? Ну, как бы, или надо перерыв сделать, если, допустим, кофе выпила, через 20 минут БАДы. Спрашивают конкретно.
А я чула, що дівчата дуже багато пишуть, що вони п'ють каву ввечері, коли хочуть їсти перед сном, і сплять дуже добре. Ви впевнені, що там є кофеїн?
<laughs> Не знаю. <laughs> Вопрос такой, мы уже задавали технологам, но как-то нам никто никак не ответит, а версии разные. Будем спрашивать у технологов, да, будем узнавать.
Спостерігайте, просто, да, спостерігайте. Я взагалі і Світі казала, що ну, я особисто, да, моє суб'єктивне таке враження, я не задоволена етикетками. Це я нічого не сказала цим словом. От, відносно кави я можу сказати, що також була така дилема, а чи молочна там ці вершки, а чи може це рослинного походження вершки? Дуже багато ми про це говорили, говорили. А потім я собі думаю, стоп, я дуже чітко відчуваю молоко. У мене є такий, знаєте, специфічний присмак у роті, якщо є молочка. І цей присмак ти ніколи ні з чим не спутаєш. І я собі розумію, що якби там була молочка, я б цю каву не пила. Те саме відносно кофеїну.
Мгм.
Якщо люди п'ють на ніч і мають нормальний сон, ну, напевно, його немає. І я, до речі, також помічала, що якщо я випиваю чашечку еспресо, я набагато себе відчуваю бодріше, ніж коли я випиваю цю каву. Це зовсім різні відчуття. Тому наші технологи, так, вони не дають внятної такої відповіді, але ми можемо проаналізувати за собою, організм його ж нічим не обдуриш, як то кажуть, да, простою українською. Давайте прислухатися і розуміти, що, напевно, все-таки тут закладено щось таке.
Так, дякуємо. Питають, що ви даєте дитині, що можна давати дітям 4,5 года і які дози?
Значить, ну, люблять дуже люди рахувати від ваги, да, дитини. Дуже багато спеціалістів дають таку рекомендацію. Взяти вагу дитини і розраховувати. У нас, до речі, і оливу теж крапельками розраховують, багато в чатах цього бачу.
Ну, може, я така якась мама отвержена чи отважна, я не знаю, як це правильно обозвати мене. Розумієте, коли я народила першу дитину у 2003 році, коли ще тільки починалося взагалі слово БАДи, ми ще тоді думали, яка різниця добавка, добавка, що це за добавка така? І ми, ну, так ще були трошки насторожені, що це таке. От, і мені зустрілася така лікар, у мене у старшої дитини була дуже серйозна проблема, у нього почали кончики пальчиків тріскатися і сукровиця текти. І ніхто не міг ніякого діагнозу поставити. Потім з'явилася комп'ютерна діагностика і виявилося, що у нього лямблія в підшлунковій залозі. І от ця доктор, яка потрапилася на моєму шляху, вона мені каже: ось дивись, у тебе зараз буде дитина на горіх, ну, це була, зрозуміло, на Ерсаг, у тебе буде горіх, от давай цій дитині горіх, перетинки горіху, там, чорний горіх. І, значить, для дорослої людини це одна капсула 3 рази в день, але дитина також може вживати цю кількість. Я, до речі, зараз і малюку своєму в двохрічному віці даю цей самий горіх від глистів в 2 капсули, хоча можна було по половинці давати. Чому? Я не люблю, знаєте, таких недомірів. Я краще дам, я знаю, що це натуральне, я знаю, що воно не нашкодить, я знаю, що зайве виведеться. Тобто, якщо провести експеримент і з'їсти більше, ніж написано на баночці, ми всі точно знаємо, що ніхто не помре. Більш того, я сьогодні говорила про ті червоні лінії, коли у організму є норма, скільки він може взяти максимально. І він, якщо ви вип'єте, з'їсте більше, ніж та норма, він не перетравить, він просто виведе. І він не буде мати ніякого там, ну, нічого не відбудеться в подальшому. Чого не можна сказати про аптечні вітаміни, до речі. От. Тому, що давати дитині? Дивіться по дитині. Якщо дитина активна, здорова, в неї плюс-мінус все нормально, ви не маєте ніякого до здоров'я, ніяких питань, робіть собі елементарні якісь речі, спіруліну дали дитині, дали, ну, тобто те, що підтримує, да, там, найпростіше щось. Якщо дитина гіперактивна, дайте звіробій. Ну, тобто, це дуже, знаєте, це дуже важке питання для мене, що я даю дитині. Мої діти, вони взагалі окрема тема розговору, тому що у них у всіх раціони продумані, прописані, ми Дуже велике значення має харчування. Ви не повинні БАДи ставити на перше місце, ви повинні харчування поставити на перше місце. Ви повинні знати, що зараз весна, підіть, візьміть зелені. Якщо у вас є можливість посадити, посадіть її з зими, щоб вона ранньою весною у вас уже під якимось там агроволокном чи в теплиці вже виросла. Ви маєте можливість вирощувати десь на підвіконні, виростіть якийсь там укропчик чи ще щось. Зелені потрібно їсти дуже багато. Жіночки, петрушка – це взагалі наше все, їжте її, особливо гілочки. Чим більше, ви повинні розуміти, більше поживного в корені і в стеблині, ніж в листочку. А що ми робимо? А ми красуні, ми взяли листочки, з'їли, а стеблинки повикидали.
Стеблини петрушки. Раньше сушили.
Ну, якщо вам потрібна консультація з приводу дитини 4,5 роки, будь ласка, я практикуючий нутриціолог, дієтолог, запрошую, пишіть мені в особисті, я вам особисто відповім. Ну, якщо це треба на загал, можете потім виставити це десь в чаті, але ну, я не маю зараз вам змоги конкретно дати рекомендацію з приводу вашої дитини, тому що треба розуміти, що взагалі дитина із себе уявляє. А чи розвинута вона, а який в неї психоемоційний стан, а яка в неї мозкова нагрузка, а ви ходите на якісь спортивні секції, а ви займаєтесь з розвитком, чи може він у вас мультики дивиться перед телевізором і так далі по списку, розумієте? Тому і смисл цього коучингу холістичного, який це зараз таке нове віяння в Україну йде із Запада, що людину треба розглядати як цілісну одиницю, да, як ціле, а не окремо печінка, ноги і голова. Ми всі цілісні, і плюс душа в нас є. І от нам важливо бути здоровими душею, тілом, да, і психоемоційно бути стійкими. Слідуюче питання.
Согласна стопроцентно. Чи можна пити нашу спіруліну? Ой, прыгает вопрос. Якщо вона містить 0,3 йоду при дифузному токсичному зобі?
Послухайте, спіруліна – це взагалі суперфуд. Гімалайська чорна соль – це суперфуд. Моринга – це суперфуд. Що таке суперфуд? Це те, що має, крім того йоду, якого, до речі, там спіруліна – це прісноводна водорость, яка, до речі, з йодом у мене щось дуже велике питання, як і з кавою. Ви впевнені, що він там є? Той йод?
Вот я уверена, что его там нету. <laughs> Люди спрашивают.
Розумієте?
Я регулярно пишу, что
Оце це з того поля ягода питання. Так от, давайте будемо дивитися глобально. А чого у вас той дифузний зоб? А ви знайдіть причину, де у вас дифузний зоб взагалі, як довго ви їм хворієте? Окей, вам виставлений діагноз. А знаєте ви, яка кількість неправильно виставлених діагнозів? Ви впевнені, що у вас саме цей зоб?
А може, у вас компенсація гормональна йде на фоні зоба? А чи у вас в нормі підшлункова? А що у вас з яєчниками? А чи не видалено у вас по гінекології яєчник? Розумієте? Тому розглядайте особливо спіруліну просто як суперфуд. Хай вона буде у вас просто на столі, як їжа. До речі, дуже круто відкрити капсулу і змішати її з якимось коктейлем, висипати і випити як коктейль. Так смачно-смачно. Спробуйте. До речі, коли ми заходили на марафони, і, до речі, Світочка колись теж була на моєму марафоні по макробіотиці. От, у мене була, а ти, напевно, не була в тому марафоні, це було, да, це раніше було. Ми робили такі собі, ну як, готували собі таку їжу, да? Це коли ти на голоді, але ти не голодуєш 10 днів. Тобто ти їсиш постійно, але не їжу, а от на якихось суперфудах отаких от, да? Ти себе без солі 10 днів, без цукру, зрозуміло, на всьому сирому, це таке сироїдіння, але це ти не наїдаєш. Ну, коротше, це така, є такий марафон у мене, ми кожного року в пост його проводимо. І спіруліну одна із дівчат просто з'їла, ну, вона її з'їла як їжу, розумієте? І коли ми це також за нею повторили, попробували, думаю, ну, крута ідея, як круто працювати в групах, коли дівчата діляться одна з одною, хто що як і з чим зумів скомбінувати. І потім в подальшому, коли вже робиш якісь там такі собі смаколики, да, щось там в блендер накидав, перекрутив і на хліб намазав, або випив через трубочку, або водичку додав, просто як стакан випив. От, і та капсула. Ой, а ви пробували маку перуанську залити теплою водичкою, так, до 80 градусів? Спробуйте, який це енергетик.
Ні.
Це такий крутий енергетик, спробуйте, випийте. Він краще кави працює.
Олеся, до речі, було питання, зараз я просто вспомнила, можна ли совмещать вместе витекс и маку перуанскую? Вместе их можно совмещать?
Чередувати краще. Краще чередуйте.
Так, дякую.
Місяць одну, місяць другу.
Так, я теж так відповіла, но люди хотіли професіонально услышать.
Все, що стосується гормонів, не треба кидати все в одну кастрюлю. Хай воно окремо кипить.
Да. Таке питання. При прийомі олії чорного тмину болить живіт і розстройство. Чи можна далі його приймати?
Зменшіть дозировку, по-перше. Болить живіт. Це чого він болить? Треба теж поспілкуватися з людиною. Не повинен боліти живіт, щось у вас інше подразником є, або у вас там дійсно якісь язвочки, щось є. Це не винуватий в цьому тмін. А то, що розстройство, таке може бути, так. Просто зменшіть дозировочку. Що у нас з часом? Ми вже 20 хвилин з вами.
Давайте останнє питання, я вам уже прочитаю. На веках жировички можно ли баньей обрабатывать, ведь глаз же <laughs> на глазу.
А жировички і баню – це зовсім різні речі, вибачте, це не папіломи. Жировички – це треба вам печінку лікувати. У вас, скоріш за все, жирове перерождення кліток російською або жирове перенародження клітин. Тобто це коли клітина в процесі свого ділення, вона не народжує, тобто не відтворює сама себе, да, будемо так говорити, а жирова тканина. Тобто іде заміщення цієї нашої печіночної балки, так називається клітина печінки, заміщується на жирову. Тобто це неспроможність розщепляти жири, і це дуже довгий у вас проходить період, коли це відбувається, більше 10 років у вас це. І неспроможність виводити жири таким чином закладаються під шкіру. Жировики можуть бути будь-де, навіть внутрішні жировики бувають, коли їх ми не відчуваємо, що вони є, вони там собі сидять. Інколи людям кажуть, що у вас там якась пухлина доброякісна, це може бути банальний жировичок. І ну, робіть щось із печінкою, робіть, будь ласка, собі якісь такі інтервальне голодування, хоча б там, ну, хоча б, не знаю, 14-16 годин, щоб включати той апоптоз, про який я дуже багато говорю, щоб організм сам себе поїдав те, що йому, ну, хоча 16 годин це мало. Тобто працюйте над цим. Це баню цим не, баню не прибере жировики, не треба віки мазати баню.
Угу. Дякуємо величезно. Якщо можна, ще одне запитання. Останнє, останнє. Когда человек на гормоне эльтироксин, что полезно из БАДов?
Ще раз, будь ласка, зв'язок.
Когда человек на гормоне эльтироксин, что полезно из БАДов?
Підтримувати печінку обов'язково. Немає жодного органу в організмі, який би не працював на виведення відпрацьованих гормонів. Будь-яке захворювання гормонального плану – проблеми печінки. Це раз. Друге.
Насищайте себе нутрієнтами, тому що вам потрібна підтримка імунітету в першу чергу. Постійно все, що на імунітет, це все ваше. І заспокойтесь, будь ласка. Така рекомендація. Зверобой, да.
Дякую. Да.
Лавандочку в подушечку.
Олеся, хочу, да.
Попросіть любиму внучку чи дочку зробити якогось вам ведмедика, і ви його будете крапельку на нього капати, лаванди, класти собі рядом з носом на подушечку і спати, і нюхати лавандове масло.
Олеся, хочу сделать от себя вам огромное признание. Ковалева Светлана. Вы знаете, когда я пришла, я 3 года и 10 месяцев в компании, я когда пришла, один из первых тренингов записанных слушала ваш про наши моющие, а потом про БАДы. И вы знаете, вы один из тех профессионалов, которые меня подвигли к тому принять решение сотрудничать дальше с этой компанией.
Как я рада.
Поэтому спасибо вам огромное, потому что жизнь изменилась <laughs> кардинально.
Видите?
И ваша в этом огромная заслуга. Спасибо огромное вам за ваш профессионализм. Вам все тут пишут спасибо огромное, что вы великолепный, да.
Я вижу, да, бежит строка, вижу сердечки, плюсики. Я вас тоже люблю очень. Спасибо большое. Вас сегодня була неймовірна кількість.
Да, великолепная информация. Почаще, пожалуйста, нам. Мы понимаем, что у вас маленький ребенок, но нам очень нужна такая профессиональная информация, поэтому будем вас ждать следующего эфира.
Дуже дякую.
Спасибо огромное за великолепный вебинар.
Дякую вам за довіру.
Дякуємо.
Дякую. Все добре. Всім велика вдячність за присутність.
Я її пройшла.